Друзі, хочу звернутися до тих дітей, та й навіть дорослих, кого булять, тобто ображають, знущаються. Я вас розумію, в мене було таке в дитинстві, і я це дуже важко переносила. І мене в свій час не навчили, як захищатись, що робити. Пам'ятайте, друзі, що якщо вас ображають, ви маєте право і ви можете сказати, що стоп, я так не хочу, мені це не подобається, не роби так. І просто піти від цієї людини, не битися з нею, не сваритися з нею. Як я це робила в дитинстві, ці методи не працюють, <laughs> стає все ще гірше. Я просто не знала, як, як можна по-іншому, я не знала, що можна просто словами сказати, що стоп, з мене досить, все, пока мені не цікаво, що ти кажеш, і все. Це дійсно працює. От спробуйте просто словами сказати і піти від цієї людини, і все. І е, зрозумійте, дуже багато людей е, є, які не розуміють, е, що вони е, приносять біль іншим, е, вони просто цього не розуміють і все. Можливо, вони через деякий час пошкодують про це, може, не, не одразу, може пройде, пройдуть роки, може і взагалі не пошкодують. Але пам'ятайте, що ви цінні, Бог вас любить. Якщо у вас є такі труднощі, то звертайтесь до Бога в молитві простими словами, звертайтесь до батьків, кажіть батькам, що відбувається, звертайтесь до друзів своїх, не впадайте, ну, в депресію, в паніку. Дивіться, як можна звернутися до Бога. Ви можете простими словами сказати: Боже, збережи мене, захисти від цих поганих людей. Боже, втіш мене, дай мені сил це пережити, навчи мене захищатись, навчи говорити, що мені це не подобається, навчи якось від цих людей дистанціюватись, уходити від них, не сприймати це сильно. Боже, захисти моє серце, захисти їх серця, Боже, дай їм більше доброти. І, і подаруй мені гарну компанію, хороших людей, щоб мене оточували хороші друзі. Ви можете це зробити. Я в свій час не знала, що так можна, тому ділюсь зараз з вами. Це дуже класно, друзі, рекомендую.